Теперь смотрим, как отстрелялся украинский наводчик Б М П два по командно-штабному Б Т Р вісімдесят командира двохсотої мотострілецької бригади полковника Курило. Бачимо раз, два, тридцять міліметрів, чеська тридцятиміліметрова два А сорок два, три, чотири. Ви оцініть майстерність українського навідника. п'ять. п'ять влучень з гармати з дистанції не менше тисячі сімсот, ну, до двох кілометрів це було приблизно. Від, е, кажуть, тисяча сімсот, можливо, від, е, можливо, десь приблизно така дистанція була. Да. І ось так майстерно він відстрілявся, і після обстрілу. Так, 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 що тут у нас? Вибачаюсь, так. Да-да-да. Да, і після обстрілу полковник Курило е, залишив машину, не знищивши шифрувальну апаратуру. Після цього управління всім російським Б Т Г Ром, який він вів, повністю розсипалось. Управління було втрачено, і противник кинув понад двадцять одиниць бойової техніки. Ось таким чином ведуть бої. Українські воїни майстерно, майстерно і професійно а, відбили атаку і перемогли у зустрічному бою з однією з найкращих, підкреслюю, найкращих російських бойових частин, яка оснащена найновітнішою російською зброєю. Полковник Курило, маєте тепер розповідати, да, тепер маєте розповідати усім росіянам, як воюють українці.